Ох, і вітер капець. Аж телефона здуває. Зараз мого капелюха знесе. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні. Осінь. Погода, конечно, жесть. Зараз спущуся нижче. Така красота. Тут була пшениця, хто пам'ятає. Ну, а тут наша кукуруза. Хотів би показати, яка вона по висоті. Ну, не знаю, зараз сховаюся трошки в затишок. Так що, друзі, сховався в затишок. Хто пам'ятає, хто переживав, що тут у нас робиться, чи ламають, чи не ламають кукурузу. Ну, приїхав подивитися, тому що постійно зайнятий трошки іншими справами, як там говорять, за двома зайцями, але думаю, що є все-таки правда на світі, і все-таки я думаю, що ну, якось воно по-людськи должно бути. І дивлюся, кукуруза взагалі суха, капець. Качани сухі, як дзвін. Так що не знаю, як там і що там, і коли там будемо молотити, тому що не все залежить від мене. От. Зараз пройдемося, глянемо, що тут у нас робиться. Ну, отак виглядає качанчик. Ну, ще донизу не повісився, але скільки ось листків щось долі валяється. Я думав, що щось все-таки ламають. Зараз трошки пройдемося, глянемо. Ну, качан непоганий і сухий, реально як дзвін. Просто сухий капець. І балакав з Андрієм, казав, що в нього 18 волога. Ну, тут не знаю, яка волога, але реально він як камінець. Аж тріщить. Щоб ви думали, що можна молотити, але треба буде провірити, яка волога. Сьогодні, звісно, вітер капець. Висота кукурузи. Глянемо. От така висота кукурузи. Ну, вона вже трошки підсохла, стала менше. Вітер страшнючий. Ну, реально суха. Андрій каже, так у тебе ж там піонер набагато вологіший. Ну, але реально, ну от такий вітер, вітрюган капець, просто капець. Зараз вийду десь на другу сторону. Дає кукуруза всередини. Ну, качанчики різні. Отакі. Ну, доволі. Я не знаю, як там правильно рахувати. Перший раз посіяв кукурузу. От. Дякуючи хлопцям, Андрію, дяді Колі, Саші Піхтіну. Ну такі, не знаю, ну суха, капець суха.
Суха. Буду просити, не знаю, або дядю Колю з Артемом Юрійовичем, щоб змолотили, спілкувався недавно, казав, без питань щось придумаємо. Ну, або буду просити нашої бройлерної королеви Серегу, щоб змолотив. Тоже зараз кожний молотиться, молотили сою, молотили соняшник, а це вже перейшли, дивлюся, вже багато молотять кукурудзу. Нива Переяславщини приїжджали молотиться. Так що, ну от такі качанчики, не знаю, як там. Не хочу одламувати. Ну реально сухі. Зерно сухе, капець сухе. Ну тут різні сорти йдуть. Але усі сорти, усі доволі сухі. Зараз я проїдемо далі, на ту сторону подивимося, що там у нас відбувається, що там у нас робиться. Люди, хто мені писав, чи будуть ламати, чи ні. Ну, я казав, що люди у нас трошки ледачі і просто не хочуть ламати. Ну, ось, тут є трошки якась зеленіша, ну, але теж суха, капець суха кукуруза. Так що йдемо на дорогу. Видно, що по сортам. Це оце така кукуруза. Ну ця не така суха, як та, напевно. Але теж суха. Дуже суха, як те саме. Тут качани більші. Такі. Ось такий качанчик. Якось там казали, по рядах можна посчитати. Хто там знає, може, ну хто в цьому ділі розуміється, можете написати, як правильно от, посчитати по рядах, щоб висчитати, іменно щоб висчитати, не знаю, там видно мене. Якось пам'ятаю, молодий фермер, дивився його відео, якось ряди, напевно, ці ряди типа по кругу, і якимсь чином там вичисляєш, яка, ну, скільки буде центнерів з гектара. Точно не скажу, ну такі цікаві качанчики, от різні. Такі, виламувати не хочу, щоб не валялися. Ну, і що є, то є. Так що, друзі, якось так. Що Бог дав, то все в торбу, але все покаже, коли вже змолотимось. Так що виходимо. Ну, такі листки ще деякі зелені, як казав Андрюха, ще пару неділь треба, щоб постояла. Так, наша машина тут є. Подивимося, чи там від лісу не ламають. От, погода, звісно, бешена. Бешена погода. У природи немає поганої погоди.
Ну і понятно, що все залежить не від мене. Як вийде у хлопців змолотити, треба знайти машину, треба знайти і комбайна, щоб це все діло змолотити. Один плюс у кукурудзі, що кукурудза може постоять. Зараз ще з цієї сторони зайдемо, глянемо. Ну, не видно, стежок не видно. Щоб щось ламає, але кукурудза реально суха. І посередині вікна. От. Опять сухий, як двір. Опа, вітер такий, що здуває аж телефон. Хтось мені казав, що молотили 13 влага була. Чи може таке бути, чи ні. Пишіть. Якби 13 влага була, то можна і вложити. І так як у цьому році зерно реально не по чому. Пшеницю предлагали, що по 3 гривні 50 копійок. О, так що, чому так, тому значить нема куди його здати, ринок стоїть, зернова угода також закрилася м'ясним тазом, наверное, сильно не кроють, не контролюють. Ну, якось так. Капець вітер. Все, друзі, буду ставити на паузу, поїдемо туди на дальняк. Ой, так що, друзі, ну, фу, сховався в машину, реально холодно, реально капець. Ну, поки стоїть, люди не ламаються вже хорошо. Змолотить, змолотимо, потім вже розкажу і покажу, як будемо молотити, коли це воно буде, я не знаю. О, це залежить не від мене, але я думаю, що на корню може постояти. Я ж кажу, і по ціні, якщо взяти там по пшениці, пшеницю можна купити взагалі не по чому. Я ось у дяді Колі брав пшеницю по 4 гривні. Це я брав. А мені подзвонила людина, і Саша з Переяслава дзвонив, то казав по 3,50. А потім, каже, сказали, заберіть по 3. Тобто забирали по 3, тому що вона є, ячмінь і пшениця. О, що буде з кукурудзою, не знаю, але от хлопці вже питали мене по кукурудзі. От. Ну, чи хтось продає, я ще поки мені ще ніхто нічого не говорив, яка ціна. Так що будемо, змолотимося, воно покаже. Так що, друзі, ну а поки чому так? Чому не получалося приїхати раніше, тому що це не поруч і трошки зайнятий був зовсім іншими справами. До Андрія подзвонив, Андрій заболів і думаю, приїду сам, подивлюся, що тут робиться. Тому що дня як такого не вистачає. Вчора був ярмарок, збирали на 58-му бригаду. І я ж кажу, збираємо на 58-му, купили приціл. Знову сьогодні прийде ще один комплект резини. От, <clears throat> повинен прийти, ми його перенаправимо, тому що ще немає в мене адреси, куди її відправити. От конкретно, тому що все залежить від місця дислокації хлопців. Так що підтримуємо хлопців і дівчат, і багато моментів. Я ж кажу, як можна людині <coughs> переживати, що в нього хата не побілена, якщо в нього мати там хвора. О, понятно, поки людина лікується, її про ті порядки якось море по коліна. І І зараз дуже багато людей почали, як відвлікательний такий маневр, займатися там будівництвом, благоустроєм. <clears throat> Я розумію, що там треба зробити те, що воно реально треба його зробити, бо воно необхідне. От, підремонтувати, щоб далі перекантуватися. Тому що завтра воно може нікому бути не потрібне. От, так само і тут не дуже сильно хочеться, але будемо працювати і хочеться розвиватися, і хочеться працювати в напрямку землі. Хотілося б займатися також господарством, трішки щось трошки поміняти, ну але на даний момент просто, як говориться, не стоїть. Ну, але все одно їдемо, дивимося, поїдемо на ту сторону, глянемо, друзі. Так що підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте хлопців і дівчат, використовуйте свої можливості по максимуму, тому що є багато людей, які просто бояться, а що ж буде завтра? А завтра буде що? Або ми, або нас. Так що рухаємося, об'єднуємося, по-іншому ніяк. Так що, друзі, печу, поїхав на Шкоді, буса не було. От, на ремонті був, колеса. А я поїхав на Шкоді, що не знаю, джипа не схотів брати, хоч є обидва два позашляховика. От, тут ось були гарбузи, людина займає, ще й досі воно є, лежать, ще не всі зібрані. От, є в них комбайн такий спеціальний, це з паришком. Ну, ось вже викосили, щось там запалили. От. Кажуть, теж непогано, але для цього теж треба техніка. Скрізь треба техніка. Ну, але дасть Бог, закінчиться війна, ми купимо якогось тракторця і будемо помаленьку щось робити. Ну, тут ось цілина і з лівої сторони, а ватника скільки, капець. І він воно весь вже оцвівся. Є такий момент, що він розлетиться. Треба з цим ділом якось боротися, а боротися то треба розробляти, бризкати. Ну, один ще мінус, що ми далеко знаходимося. От, і на тому куску, що ми теж там подіскували, також є багато ваточника цього сирійського, чи як він там називається. От. Ну і ось наша кукурудза з цієї сторони. Ну, тут наче не видно, щоб хтось ходив. Ну, теж качан сухий. І буду балакати з хлопцями, з дядь Колею, наскільки правильно, щоб він заїхав, поміряв вологу. От, чи може йому завести там пару качанів, зараз позвоню, от, для того, щоб це все діло зметикувати. Тут ось хтось пам'ятає, тут була соя, соя була така реально бомбейловська. От, і кажуть, що соя — це хороший попередник, ну, як бобова. Я просто в цьому ще не розбираюся і не шарю. Так що, друзі, приїхали на поле. От. Тоже тут ваточника у нас, ось вагон. Ну і не тільки у нас, і там. Трохи ми його були бризнули. От, ну але не дуже це все. Ух ти, аж чуть двері не одірвало. От така погода, капець.
Бур'ян як таковий, то наче трохи попропадав, а от ваточник, особливо та сторона, там його дуже багато. От. Ну а тут де-не-де який почорнів. От, якби ж воно ближче до хати було, можна було б, як казав мені Юра Фермагро, чистим раундапом це все діло улупити. Але зараз кажуть, що вже пізно, тому що вже фаза в нього та сама активна пропала. Так що тут у нас робиться в кукурузі? Качан теж доволі сухий, як дзвін, тут взагалі маленькі качани, вони сухі як порох. Просто сухі як порох. Тут кукуруза трошки менша, ну на зворотах взагалі менша. Кабанчики трошки бігали. Ну тут взагалі як дзвін стоїть суха, суха, суха. Суха. Суха, я ж кажу, брав на зуб, реально тріщить, тріщить, аж відстрелює. Так що, ну, зараз такий період буде, що захотять замолотити. О, ну я не знаю. Головне, щоб не було великих дощів. Дощів на сьогодні був дощ, але по такому дощі, то реально вона суха. І я думаю, що хто там переживав і цікавився за мою кукурудзу, на місці. От. Ніхто не виламав. Кабани трошки там кучкувалися. Ну, отак от. Качанчики є. Ну, в основному по одному. Я казав мені чолов'яга один, хай лучше буде по одному. І отакий, ну, носик ще не чорний. О, ну такий хороший, цікавий. Тут у нас Сингента і я точно не розбираюся, Сингента на мішку було, оця ще сирувата і піонер. Оця ось сухіша, оця. А оця, видно, ні? А ця ще така м'якіша, ще можна нажимати. Ой, так що, друзі, ну отак. Так що такий відосик, проїхали, провідали нашу кукурузу. Треба техніку, треба до техніки, щоб було, що прицепити. Ну, але треба і щоб і був кусок землі. Тому що це таке 3,5 гектари і на Божому слові то таке діло. Ну, ще цей кусок розробимо, переоримо, хочеться кукурудзу вже виорати і потім наняти трактора великого, це все діло переорати. Тобто тут ось теж 1,5 гектара. От. Так що, друзі, ну якось так. Кабани там далі ходили, не знаю, є вони там чи ні. Ну, казав мені один чолов'яга, да? Серега, чоловік бройлерної королеви, тобто бройлерний король, що то його кабани. Так що я кажу, ну я буду знати, до кого поїхати тоді по кукурудзу, як з'їдять мою. Ну так.
Бур'яни попропадали, навіть деякий ваточник ось посох, зараз покажу. Понятно, ну таке все. Треба з ним боротися, боротися. Кажуть, що є якась кукуруза, можна сіяти кукурузу там пару років підряд, і є якийсь гербіцид, яким треба бризкати. Так що, друзі, не знаю, як там правильно, пишіть, совітуйте, дуже багато є аграріїв. От, і може хто є із Івано-Франківська, будь ласка, відгукніться. Ну, вже потрібна допомога, допомога потрібна Надійки нашій. Так що, друзі, якось так. На цьому буду завершувати наше відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо одне одного. Кажу, там за двома зайцями не можна, ну але приходиться. Ну, час і можливості їх треба використати задля того, щоб підтримати наших, в першу чергу, захисників. І я вже говорив, є два випадки: для або в ЗСУ. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, всім дякую за підтримочку.